Так, привіт усім. Сьогодні у нас дев'яте грудня, двадцять четвертий рік. Київська область. Друзі, відео, думаю, що вийде завтра, десятого, ну плюс-мінус, це, думаю, не глобально. Хочу поговорити сьогодні про саджанці Пепіно. Коротке відео. В цей період дуже важливо деякі речі слідкувати за деякими речами. Що з ним робити, з цим пепіно, якщо ви взяли саджанці чи плануєте брати зараз. Тому я хотів коротке відео, буквально хвилин на десять. Подивіться, важливі моменти, хочу проговорити. Хто не знає, мене звати Анатолій, канал Тропічний Сад. Це моя термостепличка з екзотами. Зараз трошки буде шумно, тому що тепловий насос вімкнувся і опалення працює, тому не звертайте на це уваги. Ось дивіться, як активно почали дозрівати мої плоди папаї. Ну, тут тепло, дме якраз на, на папаю, то тому і класно все. Так, пепіно, пепіно, пепіно. Що ж таке пепіно? Хто не знає, пепіно род, рід пасльонових, смак дині, груші трохи. Такі класні чудові плоди. До речі, забув взяти, але десь у мене лежало пару плодиків. А, давайте все-таки, мабуть, я зараз, дивіться, секундочку буквально. Так, дивіться, взяв плодики, якраз лежають на дозарюванні, у мене тут декілька штук. Дивіться, ось такі плодики. Ну, це такі невеликі плодики, звичайно, залишились, які у мене тут були, але вони були абсолютно зелені. Зараз, дивіться, уже дозарюються, лежать у мене нормально, ну ще не стиглі, заберу додому, вони в теплі краще дозріють. <clears throat> Це, щоб було зрозуміло тим, хто перший раз зайшов. Ось такі смачні плоди, соковиті, вони як баклажан, перець дозрівають на вулиці за сезон, тобто достатньо нормально. То, що не встигло або пізно зав'язалось, я потім знімаю, і воно ось так от дозарюється в мене, тому просто показую, хто перший раз, хто не знає, які хоч плоди на розмір, да? Розмір і що воно таке. Це якби, щоб більш зрозуміло було. Так, далі, дивіться, зараз у нас дуже такі короткі дні, і дні абсолютно темні, похмурі. От зараз дванадцята година, десь плюс-мінус там, да, в теплиці е, темно, на вулиці темно, і вже в три, начало четвертої темніє. Да? Взагалі сонця нема, затягнуте, мряка. Коротше, самий складний період для рослин. Якщо ви взяли ось такі саджанці, плюс-мінус десь вони приблизно одинакові, десь більші, десь менші, але ось в такому стані, я думаю, ви бачите. От, давайте оцей візьмемо саджанець для, для прикладу. Ось дивіться, який чудовий саджанець, все чудово. Оце, до речі, замовили люди, да? А, тому, а, якщо у вас, дивіться, зараз такий період, Ще раз повторюю, дуже рідкі поливи. Це важливо, тому що, як правило, люди говорять, от я навіть недавно говорив з мамою, вона говорить, щось в мене пепіно трохи якось так стоїть, десь чуть-чуть йому некомфортно, підсиха листя там. Я говорю, мам, не заливай. Да? Вона говорить, так я ж раз в недільку десь поливаю. Ну дивіться, два, дві-три неділі назад ще з'являлося там сонце якесь. Був день довший, да? Було не так мрачно. І коли навіть дві недільки чи три назад можна було раз в неділю поливати, то зараз це забагато. Ну, я приклад. Знову ж, у кожного вікна різні, у кожного опалення різне. Тому якби це все більш індивідуально, говорю основу. Дуже рідкі поливи. Краще не долить, чим перелить. Не простить вам пепіно, якщо буде застій вологи. Дуже буде страждати, дуже буде йому тяжко. Зараз йому нехватка сонця. У мене трошки тепла десь плюс-мінус малувато, але сонце взагалі, опалення вимикається, світло вимикається, тому якби так от, да? Повторююсь, зверніть увагу на поливи, вони повинні бути дуже рідкі. Я зараз вам покажу ще деякі приклади. От, дивіться, я ось посадив, у мене були великі пепіно, такі класні, я пересадив в двохлітрові горщики ще більше місяця назад. Ось такі вже величезні пепіно, але я більше місяця назад, як пересадив полив, більше не поливав. Розумієте ви? І ще я відчуваю горщики досить тяжкі, мокрі. Представте, місяць пройшов. Я порихлив, але все одно верхівка, бачите, суха. Здавалось би, вже сухе-сухе, ну прям пилюка. Але коли копнуть туди он далі, ось, я ковиряю, там реально не видно, да? Там волога є. Ну, воно видно навіть з-під низу, що там є, ну, воно трошки на відео, звичайно, не видно. Розумієте, що коренева вона зверху не буде. Коренева вона, ви пересаджуєте, коренева, як правило, ось тут вся, да? Ось цій частині, і тут волога якраз вся. І виходить, що ви отут підсохло в будинку сухе повітря, сухе-сухе, ви ковернули, коротше, та сухе ж уже. Десь листочок підвертається, десь жовтіє листочок, ви в паніці починаєте поливати, тому що думаєте, що нехватка для нього вологи. Але це помилка. Я звертаю на увагу, постійно про це говорю і повторююсь. Я реально місяць не поливав точно, розумієте?
Далі, ось такий момент, бачите, отак от сохнуть листочки. Зараз ось у мене стоять саджанці, і от є, ось бачите, отак от сохнуть листочки трохи. І я також тут уже, я не знаю, скільки поливав, давно-давно, дивіться, вже коренева вилізла, вже воно майже сухе. Ну, я не пам'ятаю, але ви врахуєте, у мене теплиця, у мене зверху світить, у мене е, поклеєна фольга, вона відбиває і світла більше, розумієте? Тому зверніть на це увагу, без паніки, не треба його підживлювати, не треба нічого там особливо заливати. От. Якщо сохнуть листочки, не хвилюйтесь глобально про це. Да, це не дуже класно, це показує, що мало для нього сонця і світла, розумієте? От, тому я там бачу, що в мене також є така проблема, тому що в мене ще опалення вимикається в теплиці, буває таке дванадцять-чотирнадцять градусів опускається температура. От, і для цього холоднувато, це мало. Якщо у вас в квартирі вісімнадцять-двадцять і більше, то, звичайно, це краще, але дивіться, у вас другий, другий момент, ви можете, а, не те, що можете, а виходить, тепла достатньо, а сонця ні, і він буде тягнутися. І він буде втрачати вологу швидше, але за рахунок того, що недостатньо світла, отакі моменти також можуть бути. Але не заливайте, я вам говорю. Не те, що не заливайте, дуже-дуже рідкі поливи. У мене прям сухі горщики, ґрунт майже сухий, там чуть-чуть вологи і цього достатньо, розумієте? Я вам реально говорю, такий момент ще далі. Якщо зараз у вас є можливість зробити досвітку, це буде прям ідеально. Всім рекомендую зараз досвітити свої рослини. Візьміть, звичайно, якусь лед-лампочку, економку п'ятнадцять-вісімнадцять ват і над рослинками досвітіть його. Особливо там після третьої-четвертої години, щоб воно світило там до восьмої-дев'ятої години вечора, продлить світовий день. Це важливо, це допоможе справитися, рослинка буде е, мати світло, їй буде легше, коренева буде працювати, е, забирати лишню вологу, не буде так сохнути листя, і це буде набагато краще. Тому ось такі е, короткі рекомендації, почуйте мене правильно, зверніть на це увагу. Знімаю особливо для тих, хто взяли вже саджанці, особливо ті, які ще, можливо, будуть ще брати, і ті, які вже обрізали, як я, ось, наприклад, да, обрізав я сто плодоносив, ось у мене в такому горщику саджанець, я обрізав його, я показував, як я це роблю. І також рідкі-рідкі поливи. Ось у мене вони також, бачите, підсихають, жовтіють трошки листя, нічого страшного, я його, ну, рідко-рідко поливаю. Досить ґрунт сухий у мене, тому дивіться на це, зверніть увагу. Є можливість досвітити. Дивіться, ще можна взяти ось такі, я вам зараз покажу. У мене ось такі лед-лампи, самі звичайні прості лампи, бачите? От, я їх поставив, ну тут я буду пізніше вже досвідчувати рослинки, які буду пересаджувати, там, щоб вони були в чудовому стані. Ось воно так у мене працює тут не пепіно, правда, але Отак от досвідчується, там папайку поставив, маракую поставив. <clears throat> Ось так от лампи ці працюють. Їх достатньо. Їх достатньо. Вони дешеві. Це лампа у мене сорок ватка, метр двадцять довжиною. Отак вони світять. Тут три лампи на стілажі. Бачите, як там? Ну, ось так от. Я думаю, трошки видно, там плівка за, за цей, ну, сама суть. І е, можна зробити навіть просту лампочку лед, яка в патрон вкручується, і зверху досвітити там пару буквально ламп. Це дуже економно, там буде ватт тридцять дві лампочки, але це дуже допоможе вашим рослинам. Є можливість лед-лампу, поставте лед-лампу, ні, звичайні лампи, але трошки допоможіть, тому що оцей місяць зараз, грудень місяць, ще пів січня місяця, ну вони завжди тяжкі, похмурі, коротше говорячи, ви самі розумієте, да? Хто не розуміє, я говорю і проговорюю. Тому це важливо при можливості досвітити рослинки, воно їм допоможе, вони будуть себе почувати краще. І вони до весни у вас тут буквально пару місяців такі треба пере, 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 пережити, як говориться, і все буде далі чудово. Тоді з'явиться сонечко, день подовшає, ви прям побачите, якщо не будете заливати, як і ваші рослинки потім оживуть, там уже лютий, березень місяць, все буде тоді чудово. Тому робіть, як я говорю, рекомендації мої почуйте, от, прислухайтесь, зверніть на це увагу, і все у вас буде чудово, і ви ну, на весну вже раненько матимете гарні саджанці, вони пересадите в більші їх горщики, і все, вже висадите потім їх у відкритий ґрунт, де ви там будете вирощувати, вже набагато міцніші рослини, класнючі, сильні, і все буде чудово. Головне зараз оцих пару місяців протриматися, і а, пепіно потім піде, і все буде нормально. Не переливаємо, звертаємо на увагу на те, що є можливість досвідку, зробіть досвідку. Тому всім гарного дня, гарного настрою. Анатолій з вами. Я пам'ятаю, бачите, знімаю, підтримую, щоб все було у вас чудово по можливості. От, і все, гарних врожаїв. Все, хто не підписався, до речі, можна було підписатися, коментуйте, коментуйте. От, тому що відео намагаюсь корисні знімати, і щоб це відео більше людей побачило, які, можливо, хочуть вирощувати, або десь взяли саджанці, втратили мій канал, вони його знову побачать, і це допоможе, щоб не втрачати рослинки, і рослини нормально себе почували. Все, пока-пока.